На вулиці у нас погода дуже зіпсувалася і е, нікуди не вийдеш, тому сидимо вдома, е, займаємося своїми справами. Так захотілося мені чогось такого не святкового, а передсвяткового, щоб піднімало мені настрій, і вирішила зробити одну композицію. У мене є ось така ваза, вона не маленька. Я її ніколи не використовувала для квітів, але думаю, що для цієї композиції вона підійде. Далі взяла шишки, тут є шишки різні, і в основному тут багато ось такого, бачите, неліквіду, як я кажу. Зняла з горища ось такі ягоди, гілочки. Що в мене тут ще? Гірлянда і маленькі іграшки. Але знаєте, іграшки я не буду, мабуть, використовувати, бо мені не хочеться чогось святкового, а просто хочу зробити композицію, яка буде мені піднімати настрій і створювати це відчуття очікування свята, скажімо так. Тому зараз будемо щось з вами тут творити. Композиція вийшла досить проста, але мені вона настрій підіймає тепер кожен день. Майже всі атрибути, скажімо так, зими і свята тут у мене присутні. Це гірлянда, шишки, хвойні гілочки, правда, штучні. Ну і ягоди додають такої яскравості. Можливо, ще щось додам пізніше, але зараз це саме те, що мені треба для створення святкового настрою, особливо ввечері. Поки що в мене вийшла ось така композиція. Я ще подумала, що, можливо, я додам ось таких біленьких ягід. Зараз подивлюся, чи будуть вони сюди доречні, чи сподобається мені, чи ні.
Ось так виглядає моя композиція. Скажу чесно, мені вона подобається, але хотілося б якихось ще гілочок додати, які будуть стирчать вгору, бо здається, що для такого круглого горщика вази треба щось таке додати вверх. Але і так, в принципі, нормально. Білі ягідки я тут ось залишу, тому ось так от. Зібрала я весь свій осінній декор, залишилася тільки на кухні свічка у формі гарбузика і осінні чашки. Зараз буду це все пакувати, поживемо тиждень без декору і через тиждень вже почну потрошку прикрашати дім до зимових свят. Як є. А сьогодні вийшли гуляти до Льовиного сна. Для нас це буває вкрай рідко, тому <laughs> насолоджуюсь, скажімо так, моментом, бо Льова знову не хоче виходити на вулицю. У нас сьогодні плюс чотири, дуже-дуже сонячно, немає вітру, і тому здається, що прям ну, дуже тепло. Я ось так вдяглася, наче занадто тепло для такої погоди. А вчора ми їздили в місто, я була у стоматолога, у моїх батьків, потім залишила Льову і поїхала у Sinsay. Хотіла надихнутися, знаєте, спіймати цей святковий настрій, купити декілька чашок. Не знаю, чомусь мені хотілося от таких різдвяних новорічних чашок купити. Але як приїхала в магазин, знаєте, в мене таке рідко буває, ходила-ходила, і око ні на що не падало, знаєте, так от, щоб чогось захотілося. Тому <laughs> взяла дві позиції, трохи пізніше вам покажу. І що хотіла сказати, ті, ну, ті, хто живуть у Дніпрі, чи знали ви, що відкрився Sinsay у пасажі на третьому поверсі? Я ось не знала, і тільки тому, що я подивилася по картам, де є у нас у місті Sinsay магазини, то так і дізналася. Таке якесь е, непрохідне, я б сказала, місце для <laughs> такого магазину. Нещодавно повернулася з прогулянки додому, встигла забрати свою посилочку з Єви, чому я дуже рада.
Зробила закуп невеличкий в А Т Б. Льова спить, і у мене є час показати, що ж я все ж таки купила у Sinsay. Отож, у Sinsay взяла ось такий ролер для того, щоб робити таке якесь цікаве печиво. У мене завжди була така ідея фікс купити таку скалку, щоб була вона з новорічними малюнками, щоб було таке якесь цікавеньке печиво, але скалок я не бачила, ну, принаймні останній час вони мені не попадалися. А коли в магазині побачила ось такий ролік, ролер, не знаю, як правильно, то вирішила, що возьму, возьму, будемо із Льовою робити печиво. І взяла ось такий будиночок. Це із тої серії будиночків, у яких на даху червоні та зелені стрічки, але цей був без стрічки, чому я дуже рада, тому забрала його. Цей підсвічник, сюди можна ставити свічку, але у мене була така ідея, я хотіла в кухні на поличці поставити декілька будиночків, поряд з ними ялиночки, щоб у нас була така вулиця, скажімо так, святкова на поличці. У мене є поки що один будиночок, тому якщо буде ще щось цікаве, те, що мені сподобається, я побачу, то, мабуть, я ще докуплю якийсь один чи два. Далі посилочка з Єви. Забрала ось такі кубики і пазли, це для адвенту. У нас є ось такі кубики, одні із фруктами, інші із лісовими звірями, але Льові цікаво їх збирати, доки у нього це виходить. Іноді він не розуміє, як має виглядати ця картинка повністю. Не знаю, ну, це, можливо, йому не по віку трошки, але будемо намагатися збирати і ось такі машинки. Бо досить часто ми з ним це намагаємось, скажімо так, робити. І бейбі-пазли ось такі взяла тут, ось, мабуть, ось такі корабль, вертоліт, три, чотири, дві деталі, три. Те, що треба, бо якщо більше деталей, то Льова не розуміє, як це збирати. А так, я думаю, що все буде йому зрозуміло. І купила ось такий чобіток в А Т Б. У мене з цієї серії є два вже, червоний та сірий, теж з оленем і з сніговиком. Я хотіла ще один червоний, але, я так розумію, їх немає. Тому взяла ось такий. Дивилася в інших місцях, теж червоні чобітки, але якісь ціни, чесно кажучи, заоблачні, плюс ще доставка, скажімо так, не маленька виходить чомусь. Тому вирішила взяти оцей, у нас тепер є їх три для тата, мама і Льови. Наступне відео я планую зняти про адвент, про ті подарунки, які у мене будуть для Льови.
що, як, як я буду організовувати. Можливо, це буде цікаво і корисно комусь, хто буде ще купляти подарунки на Різдво, на Новий рік. Але мені ще не доїхало дещо, і якщо в найближчі день-два не доїде, то просто зніму без цього, покажу, розкажу, що, де і як. Можливо, для вас ці ідеї теж будуть цікаві. Тому зараз я буду закінчувати цей влог, скоро вже Льова прокинеться, будемо займатися з ним нашими домашніми справами. Дякую, що були сьогодні зі мною до кінця і до нової зустрічі. Всім па-па!